Навчись нікому нічого ніколи не розказувати. Багато хто живе в такій концепції, але так, друзі, можна померти від ускладнень гострого апендициту. Це є до того, що коли у вас є якісь симптоми, скарги, питання по здоров'ю, то ви маєте відкритися лікарю і розказати про це. Якщо у вас є ожиріння і ви хочете з цим справитись, то ви повинні заявити про це і розказати всім своїм підписникам в Фейсбуці, в Інстаграмі, тому що люди запам'ятають, що ви поставили таку собі ціль і будуть контролювати вас на шляху виконання. Тому не треба в собі носити всю інформацію, боятись відкритись спеціалісту, психологу, лікарю, будь-якому і тримати все в собі. Це так не працює, це шлях до ускладнень і до хвороб. Тому для лікування душі є такі спеціалісти, як психологи, психіатри, психотерапевти. Для лікування карієсу є стоматологи, а для лікування ожиріння є інші лікарі, такі як ендокринологи, терапевти та дієтологи, нутриціологи і так далі. Друзі, я не живу в концепції того, що треба все приховувати в житті. І якщо ви маєте якісь нормальні плани, то не бійтеся заявити про це на весь світ. А що ви думаєте, друзі, з приводу такої життєвої концепції?